Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Я хочу розповісти вам історію про квіточку. На галявинці розквітла красива квіточка. Яскраве сонечко на небі гріло її своїми промінчиками. Вітерець лагідно грався з її пелюсточками. І нашій квіточці захотілось пити. Вона попросила хмаринок, які пропливали на небі, напоїти її водичкою. Але хмаринки сказали, що вони ще зовсім маленькі і не можуть дати дощика. Тож давайте, малята, ми з вами виготовимо ось таку велику хмаринку з дощиком і напоїмо нашу квіточку. Згодні? Але перед роботою пропоную вам погратися з нашими пальчиками і зробимо пальчикову гімнастику дощик. Повторюйте за мною. Крапля раз, крапля два, дощ помалу полива. Швидше дощик полива. Крап, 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 крап. А тепер з другою ручкою. Крапля раз, крапля два, дощ помалу полива. Швидше дощик полива. Крап, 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 крап. Молодці, малята! А зараз дивіться уважно, я вам покажу, як ми будемо робити нашу хмаринку.
Хмарка дощик загубила, довго плакала, тужила. Кап, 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 ай-яй-яй, без дощу лишилась я. Раптом грім своє додав, нашу хмарку налякав. Ой-ой-ой, не тужи, без дощу лишилась ти. Як це сталося, як це сталося, що пролився дощ? Хмарка краплі розгубила, сонце розлилось. А-а-а. А-а-а.
Ось така дощова хмаринка, дітки, напоїть нашу квіточку. Чекаю на фото ваших хмаринок. До побачення!